Розглянемо формування регламентованої звітності на прикладі заповнення об'єднаного звіту з Є С В та П Д Ф О. Інформація для звіту фіксується документами нарахування зарплати та документом сплачений платіж для перерахування відповідних податків і зборів. При проведенні документів фіксуються рухи в журналах чотири Д Ф та реєстр Є С В. Тож, перед формуванням звіту перевіримо наявність та коректність введеної інформації. За допомогою звіту обігова сальдова відомість перевіримо загальну суму бухгалтерських нарахувань. Тут вже видно, що сума нарахувань та перерахувань не збігається. Для виявлення місяця в налаштуванні додамо аналітику дата, на прикладі будь-якого податку. Виявляється, що це місяць березень, тобто нарахування є, перерахування нема. Для персоналізованого обліку коректність можливо переглянути в звіті звіт чотири Т Ф. Тут також вибираємо період, є інформація по нарахованих і виплачених податках, але вона не збігається. Для уточнення також можливо налаштувати та додати аналітику місяць та рік. І от за березень місяць нарахована сума є, перерахованої немає. Це свідчить про те, що документ сплачений платіж або не був сформований за цей період, або вони не проведені, такі документи. Переходимо в банк, сплачений платіж. Так, документи сформовані, але вони виявились непроведеними. Для проведення документів можливо безпосередньо з документу натиснути «Проведення» або зробити це груповою обробкою, вказавши документи, обрано «Провести».
Після цього можемо ще раз сформувати, ну, наприклад, персоніфікований облік. Вже дані всі введені коректно. Після чого формуємо звіт. Офіційна звітність, звіт Є С В. Для звіту вказуємо період, натискаємо «Заповнити». Перевіряємо, чи дані співпадають з бухгалтерськими даними. Так, співпадають. Після цього необхідно звіт зберегти, а також підписати і відправити безпосередньо з програми. Дякую за увагу. Переходьте на Вправно E R P. Спеціалісти компанії раді допомогти на будь-якому етапі роботи з програмою.